Стало біло навкруги, я розпушую сніги, нагоняю холоди, воду сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Правильно, зима. Діти, послухайте, зима хоче нам розповісти одну історію, яка трапилась з одним хлопчиком. З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню, він захотів приголубити сніжинку. А вона впала на теплу, добру руку хлопчика і розтанула. Хлопчик жалем дивився на руку, на долонці блищить крапелька, мов сльозинка. Ви уважно слухали? А тепер зима хоче вас спитати, яка сніжинка летіла з неба? Так, вона була легка, ніжна, прозора. Наступне питання. Що подумав хлопчик, коли побачив сніжинку? Так, хлопчик подумав, що вона впаде під ноги і її затопчуть. Що зробив хлопчик? Так, він простяг долоню і хотів приголубити сніжинку.
А що сталося зі сніжинкою? Правильно, вона розтанула. А як ви гадаєте, чому сніжинка розтанула? А чи можна було зберігти сніжинку? Скажіть, чи можна назвати хлопчика чуйним і чому? Молодці! Зима прощається з вами. До нових зустрічей!